Прем'єр-міністр Шмигаль особисто зірвав будівництво захисту для української енергетики. Атака на Дніпро, багато загиблих та поранених. Уряд збільшив квоту на бронювання чиновників. Лукашенко презентував свій шахед та продовження історії із побиттям дитини підлітками. Тепер дівчата прямо на цвинтарі вилаяли копів, бо ті заважали їм пиячити. Мене звуть Анастасія Дмитровська, і далі ми говоритимемо про найактуальніше станом на цю хвилину. Програму будівництва багаторівневого захисту навколо об'єктів енергетики в Україні зірвали через бездіяльність прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Бо два роки вона грузла у бюрократії, а нещодавно взагалі стала. Про це пише видання ер бе ка Україна із посиланням на представників компаній-підрядників, які мали будувати системи захисту.
Нас почали кошмарити бюрократією, коли документи на оплату захисних споруд, фортифікацій або відновлення погоджувалися в уряді місяцями, поверталися по шість-вісім разів з безглуздими зауваженнями, затримувалися по декілька місяців, а деякі не погоджені й досі. Уряд вже третій місяць не погоджує виплату майже ста п'ятдесяти мільйонів євро, які були залучені державою у Єврокомісії за програмою «Підтримка швидкого відновлення України» для критично важливих проєктів, у тому числі водогону та захисту енергетики.
Представники компаній-підрядників вважають, що відповідальність за зупинку будівництва несе особисто очільник Кабміну. Начебто Шмигаль повністю зупинив усі платежі і дав доручення БЕПу та Держаудитслужбі перевірити ціни саме після критики дій уряду у квітні цього року. Тоді бізнес уперше публічно заговорив про велику заборгованість перед підрядниками за роботи із відновлення критичної інфраструктури. Щонайменше двадцять чотири людини постраждало та чотири загинули унаслідок ранкової атаки росіян на Дніпро дронами та ракетами. Все у кращих традиціях країни-терористки. Влучання поруч із Т Р Ц, уламки ракет жителі міста знаходять і донині. Детальніше про черговий злочин Кремля далі у сюжеті.
Чергова ракетна атака України. На цей раз окупанти здійснили комбіновану атаку на Дніпро.
Шурує. На-на. Ох, щас уїб. Прилетів. На, на.
Протягом години у місті лунали вибухи. Місцеві телеграм-канали повідомили, що у Дніпрі сталося до десяти вибухів.
Для ранкової атаки, яка припала переважно на Дніпропетровщину, росіяни задіяли тринадцять повітряних цілей, крилаті ракети «Іскандер-К», керовані авіаракети Х п'ятдесят дев'ять, дрони «Шахед». Внаслідок атаки росіян пошкоджено цивільну інфраструктуру. В місті зайнялася пожежа поблизу одного з медичних закладів Дніпра.
Ранок для нас не дуже добре, для мешканців міста Дніпра. Ворог черговий раз атакував, комбіновано атакував наше місто. На жаль, маємо втрати серед цивільного населення.
Російський обстріл пошкодив і фасад одного з торговельних центрів Дніпра. На фото, поширених у мережі, видно, що у торговому центрі вибиті вікна та пошкоджена обшивка будівлі. Було також пошкоджено розташовану поруч А З С і припарковані авто.
На місці штаб розгорнутий, на місці працюють ДСНСники, на місці працюють всі комунальні служби щодо ліквідації наслідків. Продовжуємо евакуйовувати людей з місця можливого возгорання і та тих наслідків, які ми зараз бачимо з вами.
Поблизу епіцентру вибуху вибуховою хвилею пошкоджено заклад харчування.
Дуже великі пошкодження, все майже зруйноване. Наші люди також потрапили до лікарні.
Ваші працівники.
Наші працівники.
Що з ними, розкажіть, будь ласка.
Ну, у деяких контузія, десь хтось на вухо не чує, в когось тілесні, тілесні пошкодження, тобто ну, там у всіх дуже різні випадки.
Керуюча закладом Ольга згадує, відвідувачів в той момент у кафе не було. Персонал саме готував заклад до відкриття.
Тоді тільки починали, ну, з котрої ви працюєте, тільки починали?
А взагалі працюємо з десятої години, але вже з дев'ятої був деякий персонал на праці, тому так от сталося.
Угу. Чи були відвідувачі?
Ні, відвідувачів не було, слава Богу, але люди, як бачите, також рядом, які знаходились, постраждали.
На даний момент відомо про п'ятьох загиблих, тридцять чотири людини постраждали, серед них дитина.
Да, вот стоит машина. Сбили, получается, или ракету, или что они там сбили, или дрон. И начали сыпаться вот такие вот осколки. Весело, конечно. Смотрите, какой кусочек упал. Неплохо так.
Мер міста Борис Філатов повідомив, що завтра у Дніпрі оголошено траур.
На чорноморських пляжах з'явилися фортифікації проти ворожого десанту. Та попри те, що у місті офіційно заборонене купання, відпочивальників не зупиняють навіть конструкції, які призначені для оборони позицій від висадки ворога. Навпаки, вони фотографуються на фоні цих укріплень.
Кабінет міністрів виділив майже два із половиною мільярди гривень на відновлення доріг у восьми прифронтових областях. У Мінекономіки кажуть, що гроші підуть на шляхи, якими користуються військові та через які йде евакуація та підвіз гуманітарної допомоги. Найбільше отримає Харківщина – п'ятсот три мільйони гривень. Запорізькій області виділили триста п'ятдесят мільйонів гривень, а Донецькій – триста двадцять чотири із половиною мільйони гривень. Пам'ятаєте скандал із бронюванням медиків швидкої в Одесі? Точніше, із його відсутністю. Саме через те, що воно існувало лише на папері, працівників екстреної служби мобілізовували, звільняли або ж медики самі йшли із роботи. Але після розголосу крига у питанні бронювання медиків таки скресла.
Ми забронювали п'ятсот чотири, сто сімдесят вісім у нас в процесі, в етапі вже теж завершення. Я впевнена, що ми отримаємо також для них бронювання.
Уряд дозволив збільшити кількість заброньованих від мобілізації чиновників. Про це повідомив представник Кабміну у Верховній Раді Тарас Мельничук. Ймовірно, що зміняться правила бронювання і для бізнесу. У парламенті зареєстрували законопроєкт, яким хочуть дозволити бізнесу, що платить вісімдесят тисяч гривень єдиного соціального внеску, бронювати працівників. Штучний інтелект починає епоху роботів-вбивць і очолює цю гонку озброєнь Україна. Про це пише видання New York Times. Зокрема, одним із інноваційних проривів називають роботизовані кулеметні турелі «Воллі» виробництва команди DevDroid. Вони призначені для монтування на них кулеметів калібру сім шістдесят два, зокрема П К Т «Браунінг». Оператор комплексу може вести вогонь дистанційно на відстані до тисячі метрів від турелі. Керування здійснюється через планшет та геймпад, і крім цього він може автономно працювати сто тридцять годин і має вагу тридцять кілограмів без урахування боєкомплекту. Штучний інтелект ідентифікує цілі, рахує відстань та балістику. Білорусь презентувала свій аналог іранського шахеду. Безпілотник під назвою «Кочевник» засвітився на військовому параді. На ньому також красується маркування «Герань-два», тому ймовірно, що так звані кочевники перекочували до Білорусі з Ер Еф. Вчора у мережі активно ширилося відео, на якому дві дівчини-підлітки б'ють маленького хлопчика на дитячому майданчику.
Не дай Бог, ще раз, ти щось скажеш.
Добре, вибачте, будь ласка.
Ні-ні-ні, чекай, чувак. Дивися. Вибачайся. Ні, на коліна встав. Вже, вже на коліна. Вже. Давай. Вже.
І схоже, що така от поведінка для цих дівчат – це норма.
Те, як ви мене піздили, як я її по морді вдарила, і слава Богу, що я її по морді вдарила.
Я горжусь тим, тому що ви всі бидло на. Патруль — це бидло повне.
А вкривають триповерховою лайкою патрульних дівчата на кладовищі. Підлітки пили там пиво, вживали наркотики і гучно себе поводили. Власне, через це очевидці і викликали патрульних. У якому стані вони перебували, неважко здогадатися, бо на ранок навіть не могли згадати, що відбувалося.
Все, знімаю. Добрий день.
Це пізда. Спишкою знімаю.
Я не пам'ятаю, скільки я уї... Але я даже макіяж не змила. Я не знаю, чи я, блядь, встигну.
Із Тернопільщини до Києва на дивані.
Можна лягти, зараз я вам продемонструю.
І спокійно їхати, да? Ну, коли дорога спокійна, да? Скільки ви це вже проїхали з цим диваном?
шістсот двадцять кілометрів.
Винахідник дивану на колесах проїхав від маленького містечка на Тернопільщині до столиці шістсот двадцять кілометрів. Таку відстань винахідник здолав за дванадцять днів. У подорож вирушив, щоб назбирати гроші на потреби Збройних сил України. Це були головні новини станом на цю хвилину. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути дзвіночок, аби не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!